Мені здається, що якраз оскільки майбутнє наше непевне, невідоме, глобальне в всьому світі, не тільки в Україні, там ми зараз є в цьому періоді гіперхаосу, то в цьому гіперхаосі штивно вистоювати дуже складно. Та, от оця гра, класно, що ви занесли цю тему гри, гра – це є один з найлегших способів вижити тоді, коли є хаос, і тоді, коли є так багато непередбачуваного. Бо гра дає певну свободу і теж дає можливість відпустити те, що не працює. Тобто ти тут і зараз береш те, що працює тут і зараз, завтра воно не працює, ти його відпускаєш, береш те, що завтра працює тут і зараз. І оця можливість грати і танцювати, і бути більш вільними від таких зобов'язуючих історій з минулого, я тягну, бо я завжди це робив. Завжди уже не працює, тому що ми маємо невідоме, в якому ми взагалі не знаємо, що працює. <laughs> Да? І тому класно домовлятися про певні правила гри. І мені здається, що в громадах, які отримали свою незалежність і більше повноважень отримали і ресурсів після 2014 року, в них, мені здається, природньо більше простору, аніж в інших якихось там, наприклад, державних структурах.
Тут виходить, яка логіка? Ми коли працювали з громадами, ми намагались підняти питання, про що ваша громада. Ну, тобто, от Філоненко починав кожний тренінг фразою, що якщо ви домовились, і у вас в стратегії міста написано «Ми комфортне місто для життя», це початок кінця. Це означає, що тут буде процвітати споживацтво, ми будемо думати про інфраструктуру, каналізацію, озеленення, дороги. І навіть якщо ми будемо непогано вирішувати ці всі питання, люди будуть їхати. Тому що все одно в обласному центрі, в Києві, в Варшаві, в Нью-Йорку краще озеленення, дороги і каналізація, ніж конкретно взятій громаді. Ну, от просто за рахунок того, що чим більше місто, тим більше там матеріальних можливостей. Там працює лінійна логіка. І що могло би втримати людей в громадах? Насправді ж ми намагались вирішити саме це питання. Втримати людей в громадах може смисл громади. Якщо цей смисл глибоко зайде в людину, і людина буде розуміти, що куди б вона не поїхала, своєю вона там точно в цьому Києві, Нью-Йорку не стане, а от своє власне коріння втратить. І тоді питання, про що це громада, які смисли в цій громаді були закладені і що саме змогло прорости, і як людина в свою власну ідентичність особисто забирає ідентичність громади. І як взагалі будується ідентичність громади. Оце історія про громаду як ціле. Хто думає, що таке громада як ціле, що таке ціле загалом, як подивитись цілісно на себе, як подивитись цілісно на громаду, що таке ціле з прикладами. Оце все, ну, ті аспекти, які ми розглядали на наших тренінгах і вчились от бачити ціле, бачити систему, розуміти, що система – це не сума елементів, і не можна зрозуміти систему, якщо розкласти її на складові, як не можна зрозуміти людину, якщо розрізати її там на голову, руки і всяке інше. Ну, от, тобто з системою потрібно працювати абсолютно по-іншому. І оця історія про ціле, про смисли, про ідентичність, от, це те, що можна, ну, це те, про що теорія U з точки зору своєї теорії. Да? Тобто ми, виходить, працювали з теорією U в двох аспектах. З одного боку, нам треба було подивитись на ціле, на мислення системами, як розуміти системи, як працювати із системами, як змінювати системи. А з іншого боку, ми працювали з теорією U як з конкретним інструментальним рішенням, як нам формувати малу групу і заходити в трансформацію. Ну, от якось так.
Мабуть, маю сказати про призначення і про покликання, і про те, що ми ж маємо композицію з там мільярдів людей на планеті Земля, які не можуть мати по гороскопу 12 призначень по знакам зодіака. Ми не можемо говорити про те, що там у нас населення України складається з двох типів: там міські жителі там, і сільські жителі, або там ті, хто хоче там розваг і пригод, і ті, хто там консервативно сидить на місці. І, мабуть, з цієї точки зору я продовжу думку Саші про те, що сенс, який буде утримувати людей на місці, ну, і там єдине, що трошки там я її переформулюю, тому що, на мою думку, взагалі дуже важко когось утримати зараз, і там і в цій ситуації, зокрема, і в ситуації глобалізації, люди завжди будуть їхати, завжди будуть із маленьких міст перебиратися в великі, з великих ще більше, там, і так далі. Це процес дуже такий, ну, природній, можна так сказати. Але питання, у кого із них виникне бажання повернутися, з чим повернутися, наскільки повернутися, Хто буде покидати свою громаду, за яким багажем, і що буде відбуватися в процесі цих мандрів. І от мені здається, що різноманітна, наповнена сенсом, унікальна громада – це шлях до того, щоб на себе забрати певну кількість тих суб'єктів, тих громадян своєї громади, які усвідомлюють, що їхній сенс їхнього існування, їхнє призначення, воно пов'язано з тими сенсами, які є в цій громаді. А відповідно, якщо вони відчують цей зв'язок цих речей, їм не треба буде, взагалі у них не буде виникати питання після того, як вони відчують цей зв'язок, що мені і де мені шукати, окрім цієї громади. Ясно, що буде певна частина людей, які знайдуть своє інше призначення, яке не буде пов'язане з громадою. І їх там покликання, їх професії, їх реалізація по життю їх кудись там заведе в якийсь інший бік. І це теж нормальна ситуація. Але питання в тому, що якщо громада не пропонує нічого у відповідь в проактивній позиції, проартикульованій позиції, вона не малює свій власний світ, вона не малює свою картинку, свій різнобарвний, різносенсовний простір, то тут не питання якихось там не таких громадян, не таких людей, які хочуть там виїжджати. Тут питання в тому, що нема чим зачепитися, нема цього щеплення між призначенням людини і сенсом громади. Просто нема точок дотику. І тому ось ці комфортні для життя громади там стратегії, які під трафарет створені, і ти приїжджаєш в якесь маленьке містечко, де там совєтський план забудови вуличок, магазинів накладається один на одного, і ти бачиш, що там є і там місто утворюючий там завод, чи там якась велика збанкрутівша корпорація, так напівдержавна.